Минулого місяця я була ошелешена новиною. У сина Стасика з'явилася дівчина. І навіщо йому це потрібно? Я ж для нього все роблю. Готую, прибираю, перу, відправляю на роботу, рано прокидаюся. Він же ще дитина. Поведінка Стасика раптово змінилася. Він раз у раз виходив з дому, пропадав цілими вечорами або замикався у себе в кімнаті. Я хвилювалася, підозрювала, що у нього проблеми. Може, він потрапив не в ту компанію або вплутався в якийсь конфлікт, адже в наші часи на вулицях скільки зла. Я задавала йому питання, але він говорив: «Не переживай, мамо, хвилюватися немає про що. Все як завжди. Синку, ти ж розумієш, що коли не стало тата, у мене одна надія тільки на тебе. Я відчуваю біль і самотність. Ні з ким посидіти вечорами. Ти так відгородився від мене останнім часом. І я вже відчувала, як мої очі наливаються слізьми. Все, не можу. Мам, ну я граю в футбол із друзями. Ну добре, спробую тебе не кидати так часто, сказав він. Не те, щоб я була проти футболу, але мене не покидало відчуття, що Стасик щось приховує від мене. Напевно, у нього є дівчина. Він симпатичний, не дурний, вже є борода, виглядає серйозним, так що не дивно, сказала Олена, наша сусідка, коли я зізналася їй у своїх проблемах. Я покрутила пальцем біля скроні. Стасик і дівчина? Хм, теж придумала. Навіщо вона йому? Адже я годую, готую, прибираю і стираю. Зрештою, всі ці чоловічі і жіночі питання не так вже й важливі. І не в його віці. Ще є час для цього. Але Олена все ж таки посіяла зерно тривоги. І я навіть почала шкодувати про те, що сказала їй. З тих пір я ще більш уважно спостерігала за поведінкою Стасика. Іноді, якщо я добре себе почувала, то робила вигляд, що гуляла по місту, а сама сідала на лавці біля якогось під'їзду або магазину і дивилася, куди і з ким іде мій син, поки він не пропадав з поля зору. А потім вставала і йшла далі. І справді, щось було не так. Він почав більше стежити за собою. Він ходив на тренування і пізно. Тренуватися з шостої до десятої вечора? Якось довго. А у вихідні він часто повертався після опівночі, виправдовуючись, що засидівся в гостях. Були на дні народження і так далі.
Я все розумію, синку, але я тут трясуся від страху. Ти міг би мене попередити, плакала я. Я бачила, що Стасику було соромно, і це добре. Так поводитися з бідною матір'ю. З тих пір я стала розумнішою. Як тільки він йшов, я дзвонила. Не те, що я прибіднююся, але у мене тоді дійсно були такі нервові болі. Грудна клітка розривалася так, що боюся згадувати. Зрештою, одного разу Стасик мені сказав: «Мамо, у тебе завжди все добре. Не корч із себе жертву, лягай, а я скоро повернуся. Мені вже двадцять два роки, я доросла людина, я можу вийти і провести час без мами». Ці слова ранили мене. Після того дзвінка я не розмовляла з ним два дні. У підсумку, через майже рік такої боротьби і брехні, Стасик сказав мені правду. Я думав, що помилилася. Мамо, я зустрічаюся з дівчиною. Її звати Катя. Я більше не хочу тобі брехати і звітувати кожну хвилину. Мамо, ти повинна зрозуміти одну річ, сказав він. Я люблю тебе. Я тобі за все вдячний, і ти завжди будеш для мене найважливішою жінкою в світі. Але я зустрів Катю і хочу побудувати з нею стосунки. Зустрічатися, гуляти, вечеряти, врешті-решт навіть жити з нею. Що? Ти мариш? Я не могла більше його слухати. Навіщо тобі Катя? Навіщо жити з нею? Тобі що, погано з мамою? Запитала я, проливаючи сльози. Мамо, стій, сказав він. Ти не можеш тримати мене весь час на повідку. Я став дорослим і маю право на власне життя. Я не розуміла, що з ним сталося. Що з цими дітьми таке відбувається? Що я зробила не так, що вони так зі мною поводяться? Тоді я посварилася зі Стасиком. Він пішов, але повернувся ввечері. Я була впевнена, що він хоче вибачитися і сказати, що ця Катя дура. Але я виявилася неправа. Він сів поруч зі мною і спочатку знову сказав мені, як він любить мене і потребує мене. А потім ще раз заспівав іншу пісню. Я знаю, що моя старша сестра заподіяла тобі біль, але тоді вона була права. Ти намагаєшся керувати кожним, ставиш свої умови і ізолюєш нас від світу. У тата друзів не було, і він ніколи не виходив з дому. Насправді у нас немає ніяких контактів ні з ким із сім'ї.
Я хотіла його перебити, але він продовжив. Я більше не мамин хлопчик, якому потрібно витирати соплі після кожного чхання. Я працюю. Мені двадцять три роки, і я вже більше року зустрічаюся з прекрасною дівчиною, яка тобі заздалегідь не подобається, і якій ти не даси ні найменшого шансу, хоча ніколи її не бачила. Мамо, не змушуй мене вибирати ти або вона, тому що це ненормально. Ну, ти б її не вибрав, вигукнула я. Справа не в тому, кого б я вибрав. Справа в тому, що Катя ніколи б не поставила мене перед таким вибором. Це шалено нелюдяно, мамо. Я люблю вас обох. Кожну по-своєму. Дай мені бути щасливим і дозволь собі розділити зі мною цю радість. Я мовчала, а сльози текли по моєму обличчю. Ой, як мені недобре, відкрий скоріше вікно. Мамо, вистачить, я молю тебе. Їй Богу, одного разу тобі і правда знадобиться допомога, і ось тоді я вже не повірю. Яка допомога? Щоб я прикидалася? Мені по-справжньому погано. Стасик сказав мені обдумати все і повідомив, що повернеться на наступний ранок. Завтра вранці? Він що, йде на всю ніч кудись? Та я збожеволію від тривоги. І хто буде робити йому бутерброди? Хто його ласкаво розбудить? А, ось же ця Катя. Як мені бути? Невже він не жартував? Я ні в якому разі не хотіла нікого ізолювати і навіть не думала встановлювати свої канони. У чому його претензії? Точно. Дівчина запудрила йому мізки. А я зроблю мудро. Покличу її на вечерю, побачу наживо, поговоримо по душах, вивчу її на виворіт. Іншого виходу немає. Адже я не в змозі дозволити собі втратити останню близьку людину, яка у мене залишилася.